12 червня 2020 року утворена Садівська територіальна громада із кількістю населення більше ніж 11 тисяч мешканців. Центром громади є одне із наймолодших сіл Сумського району – село Сад. Його історія пов'язана з історією Сумської дослідної станції, яка створювалась на початку 19 сторіччя. Гордість села – товариство «Агрофірма Суми Насіння», яка заготовляє і реалізує насіння трав, а також Інститут сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України. До речі, цей інститут має право вирощувати коноплі. І з 2018 року започатковано фестиваль промислових конопель «Хепфест», який щорічно збирає велику кількість гостей та іноземних поціновувачів. Кожне село громади має свою віковічну історію та свої надбання. На самих пагорбах розташоване село Шпилівка, яке відоме своїми містичними місцями. Лиса гора – це місце сили в дивовижних капищах. Зараз Шпилівка досить популярне місце серед любителів екстремальних видів спорту. Селище міського типу Низи утворене отаманом Герасимом Кондратьєвим, засноване в місті Суми в 17 столітті. В центрі селища знаменита пам'ятка природи і архітектури 18-19 сторіччя – це парк та будинок Кондратьєвих. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну селище було окуповане російськими військами. Села нашої громади мають немалий туристичний потенціал. Розвиток бізнесу у сфері туризму надає широкі можливості для розбудови громади. Сьогодні наше завдання – залучити до розвитку населення, а особливо молодь, щоб створити належні умови, викликати бажання людей жити в сільських населених пунктах, розбудовувати нову країну. Для цього необхідні інші підходи до створення просторових планів розвитку, цілих кластерів, призначених для повноцінного сучасного життя. Але в нас мало досвіду, мало знань і можливостей. Ось саме тому ми хочемо взяти участь у форумі, залучитись науковими досягненнями фахівців, врахувати досвід громад, що мають успіх передових практик місцевого самоврядування.